Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Вдивляюся в декларації чиновників, і щоразу виникає одне питання: звідки вони беруть такі гроші? Складається враження, неначе ми живемо з ними в паралельних всесвітах. Так, вже колишній начальник Самбірського районного ТЦК та СП та його родичі показав українцям, як це жити у Бога за пазухою. Протягом останніх років Сергій Бабич значно розширив свій активний майновий портфель, включаючи придбання квартир у Львові та нових автомобілів, а також збільшення доходів. Наприклад, у декларації за 2023 рік вказано, що він отримав 1,8 мільйонів гривень зарплати у ТЦК та ще 4,6 мільйони гривень інших доходів. Та все лиш споглядати за цим нахабством ніхто не витримав, і вже в минулому році Національне агентство з питань запобігання корупції звинуватило Бабича в набутті активів без належного обґрунтування. Із декларації посадовця відомо, що його звільнили з посади. Більш того, з декларації колишнього керівника Самбірського РТЦК та СП Сергія Бабича відомо, що його дружина Ірина, працюючи в Самбірській лікарні і отримуючи зарплату не більше 100 тисяч гривень на рік, придбала 5 квартир у Львові, а також 2 кладовки, 2 паркомісця та одну квартиру в Києві. Ці покупки вона здійснила протягом 2020-2022 років. Важливо відзначити, що згідно з декларацією Бабича квартиру площею 74 метри квадратні його дружина придбала за мільйон гривень, тоді як інші квартири були значно дешевшими. Наприклад, Ірині Бабич вдалося придбати дві квартири у Львові в 2022 році всього за 600 тисяч гривень. Сам же голова сім'ї і собі теж ні в чому не відмовляє. У 2023 році Сергій Бабич придбав Lexus RX 350, випущений у 2021 році за мільйон гривень. Ця сума становить принаймні вдвічі менше вартості, яка зазвичай фігурує на ринку на сайтах продажу автомобілів. Наразі цей Lexus – єдиний транспортний засіб військового, але до цього він користувався Toyota Land Cruiser, випущеним у 2019 році, та Volkswagen Golf, також випущеним у 2019 році. Зараз же Сергій Бабич стверджує, що нічого не крав, а всі дорогі покупки були здійснені на заощаджені гроші. Напевно, він вважає, що всі держслужбовці тримають при собі такі скажені суми. Все ж усім чинним нахабам треба попуститись і зрозуміти, що карма існує, і поки вони споглядають за викриттям своїх колег, місце за ґратами гріється і для них. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.